Доброго дня! Ось хочу показати, яка у нас страшна посуха на півдні. Посіяли льон, але він ще й був в квітні місяці мороз, підмерз. То прийшлось вирізати основну площу. Ось зараз, де оце я скосив, це було посів дев'ятого квітня. От, одинадцятого був приморозок, багато по полю загинуло льна. То я вирізав і пересіяв по-новому ось оцей фон. Тобто я залишив края і гектарів п'ять з цього боку. А інше пересіяв. Зараз я ось тут косю. Ось так виглядає ось цей льон. Дуже слабенький, він пережив приморозок, потім засуха була короткочасна в кінці квітня. Їздю, косю комбайном, ну не знаю, на відчуття центнера півтора. А ось цей, що пересіяний, то він взагалі впав в стрес і дуже низенький, сантиметрів вісімнадцять у нього рост. То я з того краю вже пробував косити, він не коситься, жатка його не може підібрати, він стоїть на ріжучому апараті, на пальцях і не дає наступному підійти. Хочеться дати скорость, не можеш, воно жується. В результаті багато падає, багато падає шариків на землю. Получається, воно втрати йдуть, його і так тут нема, а втрати йдуть на жниварки самої. І нічого я не можу з цим зробити. Ще у мене на комбайні не працює ексцентрик, що, до, що дуже-дуже погано. Ексцентрик на отакої низької масі, він просто повинен бути. І по факту на сьогоднішній день навіть ось це я не можу зібрати, воно, воно дуже маленьке, дуже низьке, не знаю, відео передасть чи не передасть. Ну, дуже дріб'язк, дуже такий дріб'язок малий. І так як маси нема, він не підпирає. Е, знаєте, як маса підпирає одну одну, і воно якби лучше заходить в жатку. А це воно таке клониться, відходить від ріжучого апарата. Хоча я там і сегменти попідклепував, і протиріжучі. Ну, подивився, що було все нормально, а не якась фігня.
Ну, така страшна засуха, більше ніж сімдесят п'ять днів немає дождю. Я там трішечки вже збився, ну, більше, ніж майже вже вісімдесят днів нема дощу. От, від е, крайніх опадів. Стосовно соняшника, ось у сусідів соняшник, то він теж, ну, ось зараз підійду, покажу, що, що відбувається. Ну, це просто, це якась біда. Десь йдуть дожді, людям не дають працювати, а в нас, на, навпаки, у нас страшна посуха. Ось тут навіть і не видно, що з того боку там комбайн ходив, покосив та теж бросив, того що ну, немає сенсу. Ось бачите, який він мені. <laughs> Я невисокого зросту, метр сімдесят, і він мені по коліно, цей соняшник. Це реально якась просто біда. Навіть ось шляпки немає. А там, де є, то там. А. Ну, короче, просто біда. От. І крім того, що той льон не коситься, із-за того, що він дрібний, то він іще й там взагалі нічого не сипе, їдеш, їдеш, а в бункер нічого не падає. Я дуже сумніваюся, що я відіб'ю свою, своє паливо. І теж ганять комбайн, бить, теж ж, самі розумієте, запчастини не дешеві. Так що якось так. Ось такі у нас на півдні справи. Пишіть коментарі, цікаво, який льон у людей, які справи по збиранню льону, чи, чи коситься у людей, чи ні.